Отже, ми з вами аналітично розв'язували задачу Ганзена за допомогою відомих формул використання і методики. Зараз я вам покажу, як можна у програмі Credo Dat розв'язати цю задачу. Тобто нашу задачу, яка якраз присвячена знайденню координат двох точок за відомими координатами двох інших точок. Але на початку як нам встановити програму Credo Dat? У вас є піктограмка, файл exe, ви натискаєте «Далі», потім у вас ось таке віконечко з'являється, ви знову «Далі» обираєте кнопку. Після цього можна змінити або виправити, або видалити «Далі». І вказуєте шлях, де буде зберігатися, ну, ця програма. В мене вона вже була встановлена, тому, ну, у мене ось такі скріни я для вас зробила. І після цього натискаємо «Готово», і ось такий ярличок у вас з'явиться на робочому столі. Після цього ви натискаєте на нього, і у вас з'явиться ось таке сіре поле, поки що пусте, поки що тут нічого немає. Для даної роботи я буду створювати файл, створити проєкт, так як в мене ще нічого немає. І я буду використовувати ось таку схемку. У вас, звісно, замість точки Т1 і Т2 буде А, Б, і замість П1 і П2 М і Н пункти. Ну, а як ви їх назвете, тут нічого страшного немає. І зверніть, будь ласка, увагу, ось ці кути бета-1, бета-2, бета-3, бета-4, в мене вони ось до цього напрямку. У вас кутик бета-1 і бета-2 у вас ось такий, да? Повністю він йде. Але ж можна також їх обчислити, щоб були вони як у мене. Тепер далі, з чого я розпочинаю? Я натискаю ось тут файл, з'явиться віконечко далі «Створити проєкт», обираю. І у мене тепер, після того, як я це натиснула, файл «Створити проєкт», замість такого сірого екранчику буде два віконечка. Ось тут будуть графічні всі побудови, ось тут я буду вводити вихідні дані, які у мене є. А це координати точки Т1 і Т2, відповідно, за цією схемою. Да? Ось тут Т1, Т2. І ось ці горизонтальні кути бета 1, 2, 3, 4, які у мене також є. У пусту ячейку ім'я я ввела Т1, і ось тут я копіюю з цих вихідних даних координату X для точки Т1 і Y для точки Т1. Ну, у кого вони вбиті, можна скопіювати, вставити, можна вручну їх ввести. Після цього ось тут я обираю, серед запропонованих буде робочий пункт, або вихідний, або предварительний, або робочий. Я, звісно, вибираю, що це в мене вихідний пункт, і, відповідно, що він буде зрівняний.
Далі, коли я ці всі дані поводила, я натискаю «Ввести», і в мене з'являється друга строчка, це вихідні пункти, в мене ось тут пункти, я натискаю пункт Т2, ну ви, відповідно, пункт А, пункт Б будете вводити. І ось тут, де координати X, Y, знову ж таки, я ввожу свої дані, ось ці. І обираю, ось тут буде стрілочка, ісходний замість робочий пункт і уравнений замість необработаний. Далі, що я роблю? Мені ж необхідно тепер натиснути на ізмірення, да, виміри, і, відповідно, ввести значення моїх горизонтальних кутів. Я стаю на пункті P1, ось тут в мене поки що буде пусте, я ввожу P1, це вихідний пункт. А внизу у поле я дивлюся за схемою. В мене пункт P1, я стою ось тут. Мені необхідно ось цей кутик бета-1 ввести. Для цього я наводжуся на пункт Т1, в мене буде напрямок 0 градусів 00 хвилин. Як я ввожу ось ці кути? Для цього, щоб їх ввести, ось тут на точку Т1, я просто ввожу 0, пробіл, 0, пробіл, 0, пробіл. І все. І далі воно ось такий градуси, хвилини, секунди автоматично в мене з'явиться. Після цього я опускаюся на строчку нижче і ввожу новий напрямок Т2, відповідно, да? Бо це між напрямком на точку Т1 і точку Т2. Ось цей горизонтальний кутик бета-1 в мене введений. І, відповідно, я ввожу 49, бачите, я ось тут пробіли залишила. Коли я переходжу на наступну ячейку, в мене градуси, хвилини, секунди автоматично будуть ну, утворені, да, програмою. Наступне, що я ще можу з цього пункту засняти? Я можу ще навестися на пункт P2. І для цього я повинна ввести ось цю суму кутів бета-1 плюс бета-2, да, бо від початкового напрямку на цей напрямок в мене буде ось такий подвійний кутик. Тому я ввожу не кутик бета-2, а буду вже їхню суму вводити. У вас же за схемкою буде інше, у вас вони не поділені ось так, як у мене. Тому вам буде проще це зробити. І ось я ввожу новий напрямок, я стою на пункті P1, на пункт Т0 в мене 0 градусів 00 хвилин, на пункт P2 я ввожу 86 градусів 51 хвилина і 14 секунд. Чому саме таке значення? Дивіться, бета-1 плюс бета-2. Ось в мене, да, 49 градусів 37 хвилин, і я повинна додати 23 секунди, да, плюс 51 секунда, це буде 74 секунди мінус 60, тобто 14 секунд в мене виходить, да, ось ці 14 секунд. Тепер ось ця хвилинка в мене йде в суму, буде вже не 7, а 8 плюс 43, це буде 51 хвилина.
Ось тут 51 хвилина. І 86 – це у мене сума, відповідно, 49 градусів плюс 37 хвилин. Отримається 86 хвилин, які я ввела ось сюди. 86 хвилин, 51 хвилина, 86 градусів, 50, 51 хвилина і 14 секунд. Все. На цьому пункті я вже нічого не можу зробити. Пункт P1, ось ці всі напрямки в мене зафіксовані. Я переходжу на пункт P2. І з цього пункту я наводжуся на пункт P1, це буде 0 градусів 00 хвилин. Ось я стою на пункті вже P2, і я ввожу на пункт P1, напрямок 0, 0, 0, 0, 0. Далі, наступний напрямок у мене буде відповідно на пункт Т1 і потім на пункт Т2. На пункт Т2 я знову суму бета-3 плюс бета-4 повинна ввести. А на пункт Т1 лише значення кута бета-3. Ось воно 34 градуси, 54 хвилини і 13 секунд. 34 градуси, 54 хвилини, 13 секунд. А на пункт Т2 це сума кутів бета-3 плюс бета-4, ось цих двох. Все, всі вихідні дані я ввела. Тепер мені ось тут на пустому віконечці хочеться побачити, а де ж ці пункти, які я вводила. Для того, щоб їх побачити, ці пункти, я натискаю «Показати всі пункти», і на правій частині з'являються пункти Т1, Т2. Просто лівою клавішою, ну, тут в мене Word, да, вставлений, а так взагалі натискаю праву клавішу на мишки, і мені показують, де ці два пункти з тими координатами, що я ввела. І відповідно, далі я хочу побачити мої пункти P1 і P2. Для цього я обираю ось тут дані, потім буде віконечко пункти, потім створити, редагувати. І ось тут в мене з'являється пусте віконечко. Я ввожу P1, і ось тут, там, де тип NE і тип H, я вводжу предварительный і робочий серед запропонованих. І все, і натискаю ОК. І ось у мене з'явився пункт P1. Знову я повторюю ці дії, знову ну, можу, до речі, ось таку кнопочку замість того, щоб натискати дані пункти створити, редагувати, це все можна замінити однією кнопкою «Создать, редактировать». Бачите, ось така піктограмка. Я її натискаю, знову ж таки, у мене ось таке віконечко, я ввожу пункт P2, відповідно, і замість ось цих, замість P1, P2 я ввожу предварительный і робочий. Натискаю ОК. І у мене з'являється мій другий пункт P2.
Далі я з'єдную їх лінією, і мені необхідно дізнатися, яка відстань, да, буде між цими пунктами. Я ввожу дані ОГЗ для пунктів, расчет. Ось це я для вас записала. Расчеты, віконечка ОГЗ для двох пунктів, і я обираю, для яких саме пунктів, для пункту P1, P2. Далі, програма автоматично обчислює дирекційний кут між цими двома пунктами і обчислює відстань. І ось цю відстань 69 888 я повинна ось тут ввести, стоячи на пункті P2 і наводячись на пункт P1, або з пункту P1 на пункт P2. Далі, що я і роблю? Я стаю на пункт P2, виділяю його, і на пункті P1 69 888. От з цього віконечка ці дані я запам'ятала і ввела. І далі мені необхідно виконати розрахунок зрівняння і налаштування ввести. Я заходжу расчеты, у меня тут будет вот расчеты, і обираю уравнивание і настройка. І в мене ось таке віконечко, я натискаю параметри. Після цього в мене буде ще одне віконечко, я там повинна, ось тут буде такий бігунок, його підняти до верху, коефіцієнт баланс, там, щоб було 0%. І після цього расчеты, натискаю ось тут расчеты, предобработка, расчет. І з'являється віконечко «Сохранить данные или нет». Ну, звісно, зберегти, натискаю «Да». І після цього буде ще одне віконечко, де я можу обрати, в яку папку, на якому диску, там, вказати шлях, де я хочу зберегти мій проєкт 1, назвати його, як мені забажається цей проєкт, і натиснути «Сохранить», да, зберегти. І після цього я заходжу знову ж таки расчет, аналіз L1, расчет, тут буде віконечко аналіз L1, і просто натискаючи ось цю кнопочку L1. І виконується розрахунок, і пишеться, що грубих похибок планових вимірів не виявлено. Я натискаю ОК, і після цього я знову заходжу расчет, уравнювання, расчет. І заключна стадія того, ну, бажано, щоб у вас тут з'явилася схемка, буде дуже гарна така з цими напрямками, але мене цікавлять ось ці відомості. І саме ось цих відомостях будуть наведені дані координат. Ось бачите, свіжа дата, я сьогодні це все зробила.
Поки ви довиконували ту роботу. І ось я бачу ім'я моїх пунктів, і, відповідно, пункт Т1, Т2 я вводила, а пункт П1 і П2, вони ж були мені невідомі, і Credo Dat він порахував їх за мене. Мені лише потрібно було правильно ввести і ось ці дії, які я вам показала, виконати, і все. Чи є якісь до мене запитання щодо роботи в цій програмі?